Казка Троє поросят Були собі на світі троє поросят, Троє братів всі однакові на зріст, кругленькі, рожеві, з однаковими веселими хвостиками. Навіть імення в них були схожі. Звали поросят Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Все літо вони перекидалися в зеленій траві, Грілися на сонечко. Ніжилися в калюжах. Та ось надійшла осінь. Сонце вже не так добре припікало, а сиві хмари тягли над пожовклим лісом. Пора нам подумати про зиму, сказав якось Навнав своїм браттям, прокинувшись рано вранці. Я вже тремчу від холоду, ми можемо застудитись. Треба нам збудувати будинок і зимувати разом під одним теплим дахом. Але його братам не хотілось братись за роботу куди приємніше останніми літніми днями гуляти й стрибати по лузі, аніж рити землю і тягати каміння. Встигнемо, до зими ще далеко, ми ще погуляємо, сказав Ніф-Ніф і перекинувся через голову. Коли треба буде, я сам собі зроблю дім, сказав Нуф-Нуф і ліг у калюжу. І я так само додав Ніф-Ніф. Ну, як собі хочете. Тоді я сам один будуватиму собі дім, сказав Нафнаф, -наф, на вас не чекатиму. З кожним днем все холоднішало і холоднішало. Але ніфнів та нуфнув не поспішали. Вони й думати не хотіли про роботу. Вони бойдикували зранку до вечора. Тільки те й робили, що гралися у свої поросячі ігри, стрибали та й перекидалися. Сьогодні ми ще погуляємо, казали вони, а завтра зранку візьмемось до діла. Але й наступного дня вони казали те ж саме. І тільки тоді, коли велика калюжа край дороги стала щоранку вкриватися тоненькою корочкою льду, ліниві брати згодилися нарешті працювати. Ніф ніф зметикував, що найшвидше і найпростіше збудувати будинок з соломи. Ні з ким, не порадившись, він так і зробив. Вже до вечора його хатка була готова. Ніф-Ніф поклав на стріху останню соломану і, дуже задоволений своєю хаткою, весело заспівав Хоч півсвіту, обійди, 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 кращу хатку не знайти, не знайти, не знайти. Наспівуючи цю пісеньку, він пішов до Нуф-Нуфа. Нуфнув неподалік теж будував собі хатку. Він намагався якнайшвидше покінчити з цією нудною і нецікавою справою. Спочатку, так само, як і брат, він хотів збудувати собі хатку солома, але потім вирішив, що в такій хаті взимку буде дуже холодно, хата буде міцніша і тепліша, якщо її збудувати з гілок і тонких лозинок. Так він і зробив. Він забив у землю кілки, заплів їх лозинами, на покрівлю навалив сухого листя, і до вечора будиночок був готовий. Нуфнув з гордістю, обійшов його кілька разів навколо і заспівав А у мене гарний дім, добрий дім, теплий дім, не злякають дощ і грім, дощ і грім, дощ і грім. Не встиг він закінчити пісеньку. Як із кущів вибіг ніф, ніф Ну ось і твій будинок готовий, сказав ніфніф -ніф братові. Я ж казав, що ми самі впораємось із цим ділом. Тепер ми вільні і можемо робити все, що нам схочеться. Ходімо до Нофнафа і подивимось, який він собі побудував будиночок, сказав Ноф-Ноф. Щось давно ми його не бачили. Ходімо, згодився ніфнів. І обидва брати. Дуже задоволені тим, що їм вже не треба ні про що турбуватись, зникли за кущами. Наф-Наф ось уже кілька днів займався будівництвом він натягав каміння, намісив глини і тепер, не поспішаючи, будував собі надійний, міцний будинок, де можна було б сховатись од вітру, дощу й морозу. Ще він зробив у будинку важкі дубові двері. За сувом, щоб вов із сусіднього лісу не міг до нього залізти. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф застали брата за роботою. Що ти там таке будуєш? в один голос вигукнули здивовані Ніф-Ніф та Нуф-Нуф. Що це, будинок для поросяти чи фортеця? Будинок для поросяти повинен бути фортецею, спокійно відповів Ніф-Ніф, не кидаючи роботи. Чи не збираєшся ти з кимось воювати? Весело хрюкнув ніфніф -ніф і підморгнув нуфнуфові. І обидва брати так розвеселилися, що їх верещання та хрокання розляглися на весь лужок. А нафнаф, -наф, незважаючи ні на що, і далі мурував собі стіну свого будинку, мугикаючи, підніс пісеньку. Я, звичайно, не дурний, не дурний, не дурний. Дім, будую, кам'яний, кам'яний, кам'яний. Тут мене страшний хижак, злий хижак, злий хижак, не дістане аж ніяк, аж ніяк, аж ніяк. Про якого це він хижака? спитав ніфніф Нуфнуфа. -ніф це я про вовка, відповів нафнаф -наф і поклав ще один камінь. Бач, як боїться він вовка, сказав ніфнів. Він боїться, що його з'їдять, додав Нуфнуф, -нуф, і брати ще дужче розвеселились. Які тут можуть бути вовки? сказав Ніф-Ніф. Ніяких вовків нема, він просто буягуз, додав Нуф-Нуф. І обидва почали пританцьовувати і співати. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк. Де він ходить, дурень вовк, сивий вовк, хижий вовк? Вони хотіли подражнити Наф-Нафа, але той навіть не оглянувся. Ходім, нуф Сказав тоді ніфнів Там тут нема чого робити. І два хоробрі братики пішли гуляти. Дорогою вони співали і танцювали. А коли увійшли у ліс, то так розшумілися, що розбудили вовка, який спав під сосною. Що за шум? незадоволено пробуркатів злий і голодний вовк і поскакав до того місця. Звідки лунали вереск і хрокання двох маленьких дурних поросят. Ну, які тут можуть бути вовки, казав у цей час ніфнів, який їх бачив тільки на малюнках. Ось ми як схопимо його за ніс, то знатиме, додав нуфнув, який теж ніколи не бачив живого вовка. Повалимо та ще й зв'яжемо. Та ще й ногою, отак, отак. розхвасталися Ніф-Ніф і показав, як вони розправлятимуться з вовком. І брати знову розвеселилися і заспівали. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк. Де він ходить, дурень вовк, сивий вовк, хижий вовк. І раптом вони побачили справжнього живого вовка. Він стояв за великим деревом, і в нього був такий страшенний вигляд, такі злі очі. І така зубата паща, що в ніфніфа і нуфнуфа по спинках перебіг дрож, і тоненькі хвостики дрібно дрібно затремтіли. Бідні поросята не могли навіть поворухнутися від жаху. Вовк приготувався до стрибка, клацнув з зубами, моргнув правим оком, але поросята раптом схоменулась і зі страшним вереском кинулася навтіки. Ніколи ще їм не доводилось так швидко бігати. Здіймаючи хмари, вони бігли кожен до свого будинку, аж п'ятимехтіли. Ніфнів вперше добіг до своєї солом'яної хатки і ледве встиг хряснути дверима перед самим носом вовка. Зараз же відімкни двері, прогарчав вовк. А то я їх виламаю. Ні. хрукнув ніфнів. Я не відімкнув!» За дверима чути було дихання страшного звіра. Зараз же відімкни двері, прогарчав знову вовк. А то я так дмухну, що весь твій дім розлетиться. Але, Ніф-Ніф від страху нічого вже не міг відповісти. Тоді вовк почав дмухати. Ху. -х". Зі стріхи хатки злітали соломанки, стіни її тряслися. Вовк ще раз набрав повні груди повітря і дмухнув у друге. Фу! Коли вовк дмихнув третє, хатка розлетілася на всі боки, начебто на неї налетів ураган. Вовк клацнув зубами перед самим п'яточком маленького поросятки, але ніфнів спритно вислизнув і кинувся тікати. За хвилину він був уже біля дверей нуфнуфа. Ледве встигли брати замкнутися, як почули голос вовка. Ну, тепер я з'їм вас обох. Ніф-ніф та Нуф-нуф злякано глянули один на одного. Але вовк дуже стомився, і тому він вирішив схитрувати. Я передумав», – сказав він так голосно, щоб його почули в хатці. Я не їстиму цих худролявих поросят. Я краще піду додому. Ти чув? спитав ніфнів брата. Він сказав, що не їстиме нас, ми худорляві. Це дуже добре, сказав нуфнув і одразу перестав тремтіти. Братам стало весело, і вони заспівали, наче нічого й не було. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк. Де він ходить? Дурень вовк, сивий вовк, хижий вовк. А вовк і не думав нікуди йти. Він просто відійшов у бік, і причаївся. Йому було дуже смішно, він ледве стримував себе, щоб не зареготати. Як хитро він обдурив двох дурних маленьких поросяток. Коли поросятка зовсім заспокоїлась, вовк узяв овечу шкуру і обережно підкрався до хатки. Біля дверей він накрився шкурою і тихо постукав. Ніф-Ніф та Нуф-Нуф дуже злякалися, коли почули стукіт. Хто там? спитали вони, і в них знову затрусилися хвостики. Це я, бідна, маленька овечка, тонким, чужим голосом пропищав вовк. Пустіть мене, переночувати. Я відбилася від отари і дуже стомилася. Пустити? спитав брата, добрий ніфнів. Овечку можна пустити, погодився Нуф-Нуф. Овечка не вовк. Але коли поросята відчинили двері, вони побачили не овечку, а все того ж зубатого вовка. Брати захлопнули двері та що сили налягли на них, щоб страшний звір не зміг до них вдертися. Вовк дуже розсердився, і йому не пощастило обдурити поросят. Він скинув себе овечу шкуру і загарчав. Ну, ждіть же від цього дому зараз нічого не залишиться, і він почав дмухати. Дім трохи покосився. Вовк дмухнув у друге, потім у третє, потім у четверте. З даху злетіло листя, стіни дрижали, але дім все ж таки ще стояв. І тільки коли вовк дмухнув п'ятий раз, дім захитався і розвалився. Самі тільки двері ще деякий час стояли посеред руїн. Охоплені жахом, поросята кинулись тікати. Від страху їм відбирало ноги, кожна щитинка тремтіла, і носи пересохли. Брати бігли до будинку на ФНАФа. Вовк наздогоняв їх величезними стрибками. Одного разу він мало не схопив ніфніфа за задню ніжку, але той вчасно відсмикнув її. І припустив чимдуж. Вовк теж наддав ходи. Він був певний, що цього разу поросята від нього не втечуть, але йому знову не пощастило. Поросята швидко промчались повз велику яблуню, навіть не зачепивши її, а вовк не встиг звернути і налетів на яблуню, яка обсипала його яблуками. Одне тверде яблуко вдарило його межі очі. Велика гуля вискочила у вовка на лобі, а Ніф-Ніф та Нуф-Нуф ледь живі підбігли тим часом до будинку ФНАФа. Наф Брат швидко впустив їх у дім. Бідні поросята були такі налякані, що нічого не могли вимовити. Вони мовчки кинулись під ліжко і там причаїлися. Нафнаф -наф одразу здогадався, що за ними гнався вовк. Але йому не було чого боятися в його кам'яному будинку. Він хутко зачинив двері на засув, сам сів на дзиглик і голосно заспівав Тут мене страшний хижак, злий хижак, злий хижак, не дістане аж ніяк, аж ніяк, аж ніяк. Але тут постукали в двері. Хто стукає? спокійним голосом спитав Нафнаф. -наф. Відчиняй без балачок, почувся грубий голос вовка. Ще чого і не подумаю, твердим голосом відповів Нафнаф. -наф. Он як? Ну, бережіться ж, тепер я з'їм усіх трьох. Ану, спробуй, відповів за дверей Нафнаф, -наф, навіть не підвівшись зі свого дзиглика. Він знав, що йому і братам нема чого боятися у міцному кам'яному будинку. Тоді вовк втягнув у себе якнайбільше повітря і дмихнув щосили. Та скільки б він не дмухав, навіть найменшенький камінець не зрушив з місця. Вовк аж посиняв від натуги. Будинок стояв, як фортеця. Тоді вовк почав трясти двері, але двері теж не піддавалися. Вовк почав от злості шкрябати стіни будинку. І гристи каміння. Але він тільки поламав собі кігті і попсував зуби. Голодному і злому вовкові нічого не лишалося, як забратися геть. Але тут він підвів голову і раптом помітив великий широкий димар на даху. Ага, ось через цей димар я й проберусь у будинок, зрадів вовк. Він обережно заліз на дах. І прислухався в домі було тихо. Я все ж таки поласую сьогодні свіжою поросятинкою, подумав вовк і, облизнувшись, поліз у демар. Але тільки він почав спускатися по демарю, поросято почули шурхіт. а коли на кришу казана стала сипатися сажа, розумний наф-наф одразу здогадався, в чим справа. Він швидко кинувся до казана. В якому на вогні кипіла вода, і зірвав з нього кришку. Ласкаво просимо, сказав Нафнаф -наф, і підморгнув своїм браттям. Ніфнів та нуфнув, вже зовсім заспокоїлись і, щасливо усміхаючись, дивились на свого розумного і хороброго брата. Порусятам не довелося довго чекати. Чорний, як сажатрус вовк, берехнувся просто в окріп. Ніколи ще не було йому так боляче. З деким ревом ошпарений вовк вилетів у демар назад на дах, скотився по ньому на землю, перекинувся через голову аж чотири рази, проїхався на своєму хвості мимо замкнутих дверей і кинувся в ліс. А три брати три маленьких поросятка дивились йому услід і раділи, що вони так вдало провчили злого розбійника. А потім вони заспівали свою веселу пісеньку. Хоч півсвіту обійти, обійти, обійти. Кращий домик не знайти, не знайти, не знайти. В цьому домі зли хижак, злихи жак, злихи жак, жак, Не дістане нас ніяк, аж ніяк, аж ніяк. Лютий вовк у ліс утік, в ліс утік, в ліс утік. І не вернеться повік, вже по вік, вже по вік. З того часу брати стали жити разом під одним дахом. От і все, що ми знаємо про трьох маленьких поросят Ніф-Ніф, Нуф-Нуф та Наф-Наф.